У Рівному провели мирну акцію у підтримку законопроекту про демобілізацію військових. Полягає він у добровільному звільненні від служби солдатів, що відслужили не менше 18 місяців. Подробиці від Владислава Стецюка.
Максиму 14, його батько – військовослужбовець. Хлопчина вийшов на акцію в підтримку законопроєкту про демобілізацію військових після 18 місяців служби.
Він вже воює 579 днів. Дуже хочу його побачити вже. Давно не бачив. Приїжджав останній раз давно. Дуже хочу побачити його.
У Лілії Баб чоловік вже 20 місяців захищає Україну. Нині перебуває в госпіталі. Жінка каже, вийшла на акцію, аби її чоловік повернувся додому після 18 місяців військової служби.
Ми хочемо, щоб нас наша влада почула і зрозуміла як дружин, так і мам, щоб дали нашим військовослужбовцям відпочинок, тому що вони на це заслуговують. Тому що в перші дні війни вони зробили свій героїчний вчинок, вони пішли на війну. Не дивлячись ні на що, вони почали захищати нас, нашу державу, нас, жінок і своїх дітей.
У пані Марії син захищає терени держави ще з 2014 року. Хоче, аби він повернувся.
Мій син теж так каже: мама, ми морально виснажені, ми втомлені. І тільки через те психологи, психіатри, всі завгодно кажуть, такі люди вже не можуть більше там бути. І я відчуваю в кожній розмові мого сина.
Додає, проєкт закону про демобілізацію повинен був створений ще на початку Великої війни.
А я їх всіх хочу запитати, а де ви були 2 роки? Чому ви не тиснули на наше Міністерство оборони, на наших військових, які керують, не тиснули на те, що треба думати? Всі знали, що ця війна буде затяжна, і треба було думати про мобілізацію.
Законопроєкт про демобілізацію після 18 місяців військової служби вперше зареєстрували в березні 2023 року. Тоді його не прийняли. Вже 27 листопада проєкт закону знову подали та вже з додатковим пунктом, аби підстрахувати ЗСУ у разі масових рапортів військових.
Тобто людина подає рапорт, і далі протягом 3 місяців Збройні сили України мають право шукати людині заміну, ну тобто ще 3 місяці людина має служити. Таким чином, якщо цей законопроект зараз буде прийнятий і люди подадуть рапорти, то Збройні сили України будуть мати 3 місяці для того, щоб зрозуміти, кого і де треба замінити.
До слова, у Верховній Раді обговорюється й інша цифра, після якої військовослужбовці можуть демобілізуватися, а саме 36 місяців. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.